Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео поговоримо про таке. Ем зе ес повідомило, що наразі спрощено отримання консульських послуг за кордоном чоловіками, тобто отримання паспортних документів, інші якісь послуги. Яким чином воно все було спрощено, як це відбувається наразі і який норматив був прийнятий, зараз поговоримо про це у цьому відео. І чи дійсно воно було спрощено, і яким чином перевіряються військово-облікові документи під час отримання послуг військовозобов'язаними чоловіками. І так, якщо не підписались на канал, підписуйтесь, звісно, залишайтесь, хто підписаний, є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять ці новини, коротенько по суті, тому підпишіться на нього обов'язково. Якщо більш розширена консультація потрібна, звертайтеся за номером телефону, бачите його на екрані. Що ж там за новина, чому все змінилось і чи дійсно в нас зараз послуги консульські будуть для чоловіків, для військовозобов'язаних чоловіків доступні простіше, ніж було. От у нас ем зе ес двадцятого грудня розмістило на своєму сайті таку новину. ем зе ес додатково спростило отримання консульських послуг для українців за кордоном. двадцятого грудня Кабінет міністрів України ухвалив розроблену ем зе ес постанову про реалізацію експериментального проєкту щодо надання окремих публічних послуг та вчинення окремих консульських дій за заявами осіб, які перебувають за межами України, що подаються засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг та або інформаційно-комунікаційної системи «Є-консул», тобто або Дія, або нова система оця «Є-консул». ем зе ес продовжує розбудовувати сучасну мобільну цифрову та сервісно орієнтовану консульську службу, здатну адекватно і оперативно реагувати на теперішні та майбутні виклики, зазначив міністр закордонних справ. Завдяки ухваленню постанови громадяни України за кордоном отримують такі нові можливості. І от, по суті, що ми нового можемо отримати, да? За кордоном. Оформлення ай ді-карток із доставкою готової картки поштою. Потрібен лише один візит до посольства чи консульства для подання документів. Друге. Оформлення закордонних паспортів за один візит для збору біометричних даних із подальшим отриманням готового документа поштою. Звісно, з паспортами багато хто стикається зараз, що не може отримати. Але в подальшому розберемось, яким чином будуть верифікуватись військовозобов'язані чоловіки. Третє. Реєстрація в Державному реєстрі платників податків через посольства та консульства. Четверте. Обмін посвідчення водія або отримання його після втрати чи викрадення. П'яте. Комплексна послуга для оформлення новонароджених, яка включає державну реєстрацію народження дитини, видача свідоцтва про народження. До речі, це дуже важливо, у кого народжується третя дитина і людина хоче отримати відсрочку від мобілізації, оця послуга йому дуже знадобиться. Реєстрацію дитини громадянином України, в тому числі, внесення дитини до Єдиного державного демографічного реєстру, присвоєння У Ен Е З Р, реєстрацію дитини в Державному реєстрі платників податків.
І відтепер заяви про надання послуг може бути подавати через портал або мобільний додаток «Дія». Ну, отаке в нас є повідомлення. Відкриваємо ми цю постанову. Вона не маленька, одразу скажу. Дуже багато тут інформації. І нас цікавить інформація щодо надання послуг і верифікації військовозобов'язаних, да, чоловіків, яким чином воно змінилось в цьому питанні. Ну і чи змінилось воно взагалі. Учасниками експериментального проєкту є громадяни України, які мають намір звернутися за отриманням публічних послуг та вчиненням консульських дій згідно з порядком закордонні дипломатичні установи України, Міністерство юстиції, Міністерство внутрішніх справ, Державна міграційна служба, Державна податкова служба. Послуги надаються з урахуванням технічних можливостей їх реалізації засобами порталу «Дія», зокрема з використанням мобільного додатка «Дія» та або системи «Є-консул» та інформаційно-комунікаційних систем державних органів, що можуть бути задіяні для надання послуг. До речі, напишіть в коментарях, як воно працює. Дуже цікаво почути реально, як воно працює. Це «Є-консул», хто вже пробував там подавати якісь заявки, напишіть, дуже цікаво, буду вдячний. Порядок передбачає, що в умовах воєнного стану оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обмін паспорта громадянина України за заявами громадянина України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, ну, звичайно, да, в нас вік цікавий такий, які перебувають за межами України, здійснюється за умови наявності у зазначених осіб окремого номеру запису в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів або відомості військово-облікового документа, в дужках тип військово-облікового документа, найменування Т Ц К, в якому особа перебуває чи перебувала на військовому обліку. Ну, зрозуміло, да, який це номер. Це оцей він номер, який формується в електронному військово-обліковому документі, і там написано, що номер в реєстрі оберіг, до речі, так і написано, хоча назви в законодавчому акті у нас оберіг немає. І це той же він номер, що зі штрих-кодом з тринадцятого дві тисячі двадцять третього року в нас наклеювався у військові квитки тим, хто оновлював дані або проходив В Л К під цей час. Ну, дуже, дуже багато таких людей, документів я таких бачив. До речі, в мене також наклеєний він саме зі штрих-кодом. Хоча цей штрих-код, в принципі, і не потрібен. Окремо про це знімав відео, залишу посилання тут, кому цікаво, подивіться, бо він і не сканується, і ну, навіщо його клеїли, не зрозуміло. А от він номер, якщо він був присвоєний і наклеєний вам, він буде співпадати з цим номером, який в єдиному державному реєстрі. Ну так, рухаємось далі. Для військовозобов'язаних та резервістів також необхідні серія та або номер військово-облікового документа за наявності. Ну, це питання до військово-облікового документа, звісно. Під час подання такими особами заяви анкети для оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обміну паспорта громадянина України, консульська посадова особа закордонної дипломатичної установи України перевіряє дійсність військово-облікового документа в порядку, передбаченому законодавством.
Зараз до цього також повернемось. Дуже цікавий аспект щодо дійсності військово-облікового документа. У разі отримання з реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів відомості про недійсність військово-облікового документа під час електронної інформаційної взаємодії працівник закордонної дипломатичної установи інформує громадянина України про відмову в оформленні паспорта громадянина України, зокрема наявними засобами електронних комунікацій, телефонний зв'язок, електронна пошта або поштового зв'язку. Формування та подання заяв в електронній формі засобами порталу Дії, зокрема з використанням мобільного додатка Дія, здійснюється автоматично, в тому числі з урахуванням відомостей, отриманих у порядку електронної інформаційної взаємодії. Добре, давайте зупинимось тут на питанні перевірки військово-облікового документа і от цієї інформації про його недійсність. Звідно, ну, звісно, не перший, да, напевно, я повідомляю про те, що в консульських установах відмовляють, буває таке, відмовляють видачі паспортів у зв'язку з тим, що в вашому військово-обліковому документі електронному Резерв Плюс сформована оця примітка порушення правил військового обліку. Чи є це е, недійсним документом тоді в такому випадку? Я особисто вважаю, що ні. Тому що дійсність документа, вона передбачена іншою графою, там написано, коли він формується, там зазначено, що до якої дати він є дійсний. І це прямо в нас передбачено постановою Кабміну п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Він формується не більше ніж на рік, то, звісно, він є дійсний. І якщо це є ця примітка порушує правила військового обліку, це не більше ніж порушення правил військового обліку. Ну і взагалі-то зазвичай і бувають такі ситуації, що і порушень немає, вона з'являється якимось чудом там в цьому військово-обліковому документі, і потім робимо адвокатський запит, і ця примітка зникає. Також такі були ситуації. Ну, зараз у нас була хакерська атака дев'ятнадцятого грудня, ви, напевно, всі пам'ятаєте, і про це я знімав окремі відео про хакерську атаку, як вони вплинули на реєстри, і, звісно, на реєстр оберіг воно також якимось чином вплинуло. Тому можемо сказати, що, можливо, це у зв'язку з хакерською атакою, але, ну, на сто відсотків я не впевнений. Ну, давайте до суті. І от е, яким чином буде визначати працівник закордонної дипломатичної установи, що військово-обліковий документ недійсний, поки що мені з цієї постанови взагалі не зрозуміло. А от щодо перевірки дійсності військово-облікового документа, одразу скажу, що в нас є закон. Зараз, секундочку, доберемось до нього. Це в нас стаття двадцята Закону України про про правовий режим воєнного стану. Такий є закон, хто не знав, відкрийте, почитайте статтю двадцяту. І отут в статті двадцятій були внесені зміни в нас ще законом, законопроект, пам'ятаєте, десять чотириста сорок дев'ять, про посилення мобілізації, який вже майже рік тому був прийнятий ще в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. І от сюди, в цей закон про правовий режим воєнного стану, також були внесені відповідні зміни. А які зміни зараз я назву.
Вчинення, от підпункт п'ятий в нас статті двадцятої, пункт п'ятий, вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, чому я одразу звернув увагу на той вік, ще в той постанові експериментальній, які не оновили персональні дані у строки, визначені цим законом, здійснюються за умови одночасного їх оновлення. І тут також зазначено, що дійсність військово-облікових документів перевіряється консульською посадовою особою закордонної дипломатичної установи у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Тобто, якщо у вас формується ку ар-код, оцей, ви всі його бачили, то перевірити дійсність військово-облікового документа можливість є. І якщо у вас дата зазначена і він дійсний відповідно до цієї дати, і формується ку ар-код, то він, звісно, є дійсний. І оцей закон, який передбачив цю перевірку консульськими установами військово-облікового документа під час отримання таких послуг, він же не зазначає і не передбачає, що якась там примітка про порушення правил військового обліку може бути підставою для ненадання таких послуг. Тому я вважаю, що військово-обліковий документ, якщо формується, якщо в ньому формується ку ар-код і дата відповідна є, ну, тобто він продовжений, да, там на рік або там, ну, тобто дата ще не минула, то він є дійсний і відмовити вам в консульських послугах не мають права. Що мені подобається в цьому порядку, що тут зазначається про те, що відповідна інформація повинна надаватись заявнику. Ну, але не зрозуміло, телефонний зв'язок, електронна пошта або поштовий зв'язок. От якщо поштовий зв'язок, це якийсь документ, який можна потім оскаржити, звісно, ми це розуміємо. А телефонний зв'язок, ну, оскаржити неможливо це, да? Ви не мо-, ви не можете отримати інформацію про відмову, тобто відмови фактичної немає. Ну, знову ж таки, звернутися до суду можна, тому що це буде зобов'язання розглянути заяву, зобов'язання там прийняти рішення. Але якщо вже у вас є там негативне рішення, то ви в контексті негативного рішення ставите питання про його скасування і вже вам надання безпосередньо консульської послуги. Тобто одну ланку ви пропускаєте. Тому, якщо будуть повідомляти саме поштовому зв'язку, ну, у зв'язку з тим, що там відмовляти, точніше, у зв'язку з тим, що ваш військово-обліковий документ начебто не дійсний, ну, подивимось, з яких же це буде підстав, проаналізуємо, подивимось, побачимо, якщо потрібна буде допомога юридична, звісно, звертайтесь, то подивимось, можна це все, звісно, оскаржити. Подивимось, буде вона працювати, ця постанова чотирнадцять сорок сім, на благо народу України, чи буде, ну, якісь складнощі будуть з нею, подивимось, тому що зараз про неї казати це не можу. Жоден клієнт ще не звертався і не посилався на цей е-консул, що якісь проблеми має. Але є така постанова, ем зе ес, ну, Каже, що це буде навпаки полегшення для народу України, тому очікуємо таких покращень і, звісно, надіємося, що все так і буде, і буде працювати нормально. Ну і з того, що повідомила Ем Зе Ес, візитів до консульства буде менше, все буде більш, е, як сказати, через електронні системи, да, оцифровано, як в нас наразі все практично оцифровується, от все буде оцифровано через Дію або через цей е-консул. Якщо корисне було відео, підпишіться на канал, поділіться цим відео, залишайтесь на каналі, хто підписаний. Отут з'являються наступні відео, вони також цікаві і корисні, тому їх дивіться обов'язково. Є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять такі коротенькі новини, на нього також підпишіться. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.